Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, усередині хижі вовки. Ви пізнаєте їх по їхніх плодах. Хіба збирають виноград із тернини або з будяків смокви? Так кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. По їхніх плодах, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто до мене каже: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
По їхніх плодах, отже, пізнаєте їх. Часом, як ми йдемо до магазину купити якісь фрукти чи овочі, бачимо різні плоди. Деколи нам потрапляються таких, яких ми не знаємо. Добре, блага справа, тепер є інтернет, можна зробити фотографію, пошукати, щось прочитати про цей плід. Але що є фундаментальне, про що йдеться в сьогоднішньому Євангелії? Що кожне дерево родить його плід. Не може на яблуні вирости грушка, на грушці яблуко. І про це Господь каже дуже просто. Ви родите плоди ті, якими ви є. Звичайно, нам дуже часто хочеться, бажається мати якісь ідеальні обставини, де ми якісь плоди, от ми там би вже приносили. Але де би ти не посадив грушку, вона буде грушкою. Чи в Америці, чи в Україні.
Де б ти не посадив яблуню, в Україні чи в Америці будеш збирати яблука. Так само ми. Обставини нашого життя – це там, де нас садить Господь. І з одної сторони, коли Господь садить нас в яких обставинах, Він певний того, що ми здатні щось в тих обставинах робити. Коли ми віримо в Бога, дійсно віримо, то ми розуміємо, що життя – це не набір обставин. Ми дуже любимо вживати слова «мені повезло», «добре, що так сталося». Це в кіно везе і в книжці добре складається. Коли ми віримо в Бога, ми віримо, що всім покерував Господь. Тому обставини є такі, як є, і саме в цих обставинах мене поставив Господь, бо Він певний мене. А з іншої сторони, Бог ставить мене в ці обставини двояко. З одної сторони, що ці обставини освячують нас, а з іншої сторони, що в цих обставинах ми маємо свідчити Бога, творити добро, кажучи мовою сьогоднішньої Євангелії, приносити плоди. А нам завжди щось не так. Хтось нам завжди заважає плодоносити, правда ж? Хтось нас нервує, виводить з себе, дратує, хтось не так поводиться, когось ми осуджуємо, до когось маємо претензії, так і далі. Така погода, не така погода, така економіка, не така, політика не така. Остаточно ми думаємо, ми от не такі. Та Бог знає, кого Він створив. Може, до слова, що статистика каже, що найбільше святих є холерики. Нам дивно, холерик як святий. Нам здається, по-людськи він найменше має шансу. А статистика не бреше, каже, що вони найбільше мають шанс. Тут не є справа, який ти маєш характер чи вдачу. Йдеться про те, що Бог десь тебе поставив, щоб ти плодоносив. І тому так дивитись генерально на ціле життя, маємо розуміти, треба в цьому житті якісь плоди принести, бо ми відійдемо з цього світу скоріше чи раніше. Коли просинаємося вранці, також треба просити Бога: Боже, надихни, просвіти, дай розуміння, що я маю сьогодні щось зробити, що я маю послужити, що доброго вчинити. Дуже часто через наші недоліки, невдачі, помилки, гріхи ми знеохочуємося в собі, розчаровуємося. Бог не розчаровується. Бог знає нас краще, чим ми себе знаємо. І от ми є непевні себе, Бог певний. Тому черпаймо в Бога цю певність, щоб приносити ці плоди, творити щось доброго, жити праведно і свято там, де нас поставив Господь. Амінь.